Доброго дня! Сьогодні до нас приїхали генератори фірми «Град» п'ятдесят сім десять дев'ятсот тридцять п'ять. Вага його в коробці сорок один кілограм, самого генератора тридцять дев'ять і п'ять кілограмів. Також зазначають, що в пристрої немає мастила. Перед запуском необхідно залити мастило. Виробник зазначає, що тут мідна обмотка альтернатора, що ми пізніше перевіримо, вбудований регулятор А В Р, обладнаний системою захисту від недостатнього рівня масла, місткий бак дванадцять літрів. Номінальна вихідна потужність три кіловати, максимальна три і три кіловати. Вихід постійного струму дванадцять вольт вісім ампер. Час безперервної роботи десять годин. Система запуску ручна. Витрата палива триста шістдесят грамів на кіловат годину. Виробником торгової марки «Град» є фірма «Сігма». На даний генератор дванадцять місяців гарантії. Сервісний центр знаходиться в кожній області України. До генератора прикладається інструкція, дві вилки та гарантійний талон. Хочу зазначити щодо гарантії. Дуже часто зараз почали приносити генератори, які начебто з Європи привезені до нас, але якість не дуже. І в слідуючому відео ми вам один з таких генераторів покажемо. Генератори йдуть всі без гарантії, і дуже часто буває таке, що навіть новий генератор не хоче працювати. Тепер розглянемо наш генератор. Він має кнопку включення-виключення, А В Р, дванадцять вольт, вольтметр, вимикач, дві розетки. Мотор тут сім і п'ять кінських сил. Ми залили масло і бензин, тепер будемо заводити. Ми залили бензин і ось таке масло. Це не реклама, це ми таким користуємося. Вимикаємо кнопку, включаємо сам генератор, закриваємо заслонку, заводимо. По мірі нагрівання заслонку відкриваємо. Ми підключаємо фен два кіловати і плитку один кіловат. В сумі це три кіловати. Підключаємо все на одну розетку, так як дані розетки тут йдуть спарені.
Тепер давайте замість кіловатної плитки підключимо обігрівач один і два кіловати. Як бачимо, з потужністю три і два кіловати генератор досить впевнено справляється. Тепер давайте спробуємо замість один і два кіловати підключити плитку півтора кіловати, що в сумі буде три з половиною кіловати.
Як бачимо, при нагрузці три і п'ять кіловати двигун працює впевнено, не пригає сам генератор, але спрацьовує автомат. Тепер заміряємо довжину альтернатора. Нагадую, що видона три і три кіловати, вона була десять сантиметрів, тут одинадцять. Тепер подивимося, що ж там всередині. Ми розібрали точно такий генератор. Як бачимо, автомат мінімум дванадцять і три ампери, максимум тринадцять і п'ять амперів. Розетки тут ідуть спарені. Тепер подивимось, яка ж тут обмотка. Ми трошки поцарапали ось обмотку, лак. Як бачимо, тут мідь. Обмотку потім ми вскриваємо лаком. Е, також хочу зазначити для наших коментаторів з приводу скрученого кабелю чи те, що він нагріється і розплавиться у нас при наших тестуваннях. В слідуючому відео ми виміряємо температуру скрученого кабелю. На слідуючих відео ми хочемо виміряти, скільки даний генератор споживає бензину на холостому ході при номінальній нагрузці та мі-, максимальній нагрузці, а також спробуємо підключити його до газу. Зараз ми підключимо до нашого генератора ось такий двохциліндровий компресор. Подивимось, чи зможе він його запустити. Як бачимо, вдалося. Е, тепер попробуємо підключити до нього ось такі два компресори по півтора кіловата кожен.
Як бачимо, даний генератор може тягнути як двохциліндровий компресор, так і два звичайних компресора. Дане відео не реклама, це просто ми отримали товар для магазину і просто його тестуємо. В наших наступних відео ми будемо тестувати інший товар різних торгових марок. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!